Вогнем зросив колись Господь землю Содомську і спалив її. Рятуйся ж, душе моя, як Лот на горі, і у сигорі ховайся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Втікай, душе, від вогню, втікай від содомського горіння, втікай від знищення у полум'ї божественному.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Сповідаюся тобі, Спасе, згрішив, згрішив я перед тобою, але відпусти і прости мені.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Згрішив я один перед тобою, згрішив більше за всіх, але, Христе Спасе, не відкинь мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти ж бо пастир добрий, віднайди мене, ягня, і заблуканого не відкинь мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти єси солодкий Ісусе, Ти єси сотворитель мій, Тобою, Спасе мій, оправдаюся.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Єдиний у Тройці Боже, спаси нас від омани, спокуси та небезпеки.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Радуйся, Богомісте Мелоно, радуйся, престоле Господній, радуйся, мати життя нашого. Услыша пророк пришествие Твое, Господи, и убояся, яко хощеши от Діви родитися і чоловіком явитися, і глаголаше: услышах слух Твой и убояхся. Слава силі Твоей, Господи.
Помилуй мене,
Просвітлені Христом діл твоїх не полиши, і творіння свого не відкинь, судде праведний, хоч один я зрішив, як людина, більше за будь-яку людину, чоловіколюбче, але як Господь усіх ти маєш владу відпускати гріхи.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наближається душе кінець, наближається, а ти не дбаєш, не готуєшся, час бо скорочується. Пробудись, суддя вже близько від дверей, як сон, як цвіт минає життя, на що марна суєта.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Пробудись, душе моя, і замислись над учинками своїми, постав їх перед очі свої, пролий над ними сльози, відважно відкрий Христові свої думки та діяння і оправдайся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Немає в житті гріха чи діяння, ані зла, де я не зрішив би, Спасе, умом і словом, бажанням та наміром, і думкою, і діянням зрішив я, як ніхто ніколи.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Тому й засуджений був я і напоумлений совістю своєю окаянний, хто може бути невідступнішим за неї, судде визволителю і провидче, помилуй, визволи та спаси мене окаянного.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Драбина, яку бачив у древності великий серед патріархів, є свідченням, душе моя, про сходження ділами і піднесення розумом. Коли хочеш жити в діянні і мудрості та спогляданні, то обновися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Спекоту дня та мороз нічний мусив терпіти патріарх, щоденно творячи прибуток, пас, трудився і працював, щоб узяти собі дві жінки.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ці дві жінки розумій собі, як діяння та розум у спогляданні. Діяння – це Лія, бо багатодітна, а Рахиль – це розум, бо здобута зусиллям. Отож без трудів, душе моя, ні діянь, ні споглядання не здобудеш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не спи, душе моя, кріпися, як у древності великий з патріархів, і здобудеш розумне діяння, і будеш бачити умом Бога, спогляданням проникнеш у неприступну темряву і станеш великим володарем.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Два патріархів породив великий із патріархів, і тайно утвердив для тебе, душе моя, драбину діяльного сходження, премудро розмістив дітей, як сходинки, а кроки свої по них сходження.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуючи душе зневаженого Ісава, віддала ти спокусникові первісну красу первородства, втратила батьківське благословення і двічі впала в спокусу діянням та розумом, тому окаяна душе, нині покайся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
За пристрасть до жінок назвали Ісава Едомом, бо завжди палав нестриманістю і осквернявся похіттю, та й звався Едом, що значить розпалення душі гріхолюбивої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знаючи про Йова, що сидів на гноїщі й оправдався, наслідувала його мужності, не мала ти душе твердої волі у всьому, що бачила, пізнала чи випробувала, але явилася ти душе нетерпеливою.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Той, хто сидів спершу на престолі, нині нагий на гноїщі та в струпах, хто багатий дітьми і славний, раптом бездітний і бездомний, замість палацу має гноїще і червів замість бісеру.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Облечений у царську гідність, вінець та багряницю, чоловік праведний та вельми багатий, численні отари його та розкішні маєтки, та вмить зубожів він, багатства та слави царської позбувся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Якщо він був найбільшим праведним і чистим, та не уникнув сітей спокусника й пастки, то ти, гріхолюбива й окаяна душе, що робитимеш, коли щось несподіване тебе спіткає?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Осквернив я тіло, дух забруднив, увесь покрився струпами, але Христе, як лікар, зціли одне і друге, покаяння моє омий та очисти, чистішим від снігу яви мене спасе.
Помилуй мене, Боже, Помилуй мене.
Розпинаючись, ти віддав за всіх нас тіло своє і кров свою слове, тіло, щоб обмити мене, обновити, а кров, щоб омити, і духа віддав ти, Христе, щоб привести мене до Твого родителя.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Серед землі, Сотворителю, влаштував ти спасіння, щоб ми могли спастися, добровільно розп'явся ти на древі, і Едем зачинений відкрився, небесні й земні створіння, народи всі, що спаслися, тобі поклоняються.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Купіллю і напоєм хай буде мені кров з твоїх ребер, бо з них витікає вода відпущення, п'ючи її й помазуючись, очищуйся зовні та зсередини, напій бо цей і помазання слове є твої животворні слова.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Залишений я посеред весільної світлиці, без весілля також і вечері, світильник мій згас без олії, палату замкнули, коли я спав, і вечеря скінчилась без мене, а я пов'язаний по руках і ногах, геть викинений.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Церква чашу здобула собі, Спасе, це твої животворні ребра, бо з них витікає двійний потік відпущення і розуміння, це образ єднання обох завітів, старого і нового.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Короткий час життя мого, переповнений хворобами та лукавством, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцеві не був я за здобич і поживу, ти сам мене, Спасе, помилуй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знаю, милосердний, що згрішив я, осквернивши посудину моєї плоті, та прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Душу мою осквернивши пристрастями, став милосердний я сам собі ідолом, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.